Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. П'ята година ранку, тільки-тільки но піднімається сонечко, над водою легкий такий туманчик. Десь тиждень назад я вже був на цьому озері, на цій водоймі, але ввечері і гарненько тут порибалив. Здається, впіймав штук вісім гарних карасів і, пам'ятаю, два підкілушних таких гарних лина. А сьогодні неділя, вихідний день, зранку є можливість порибалити десь, мабуть, чотири-п'ять годинок. І ось, друзі, я вже на водоймі. Тож зараз замішуємо прикормочку, закидаємо удочки і кілька годинок посидимо, порибалимо. Тож розпочинаємо. Перед початком риболовлі, як завжди, коротенько, швиденько, чим будемо рибалити, яка наживка, чим будемо годуватись. І так, в якості наживки сьогодні в мене є гноєві навозні черв'ячки. Дивіться, п'ята година ранку і повітряна тривога. Також є ось таке тісто херабуна від Мегалодон, мед, кукурузка і чесничок. Декілька останніх рибалок дуже класно працює по карасику. Також є звичайне протеїнове тісто, так само від Мегалодон, туті-фруті, смажене насіння, кукурузка і кріль. І є ось такі спреї, чесничок і конопля.
Так, годувати сьогодні будемо прикормочкою. Ось у мене є тут залишки карась, лин, творог. Висипаємо все, що тут залишилось. І ще є ось така прикормочка, серія Грант Big Roche. Також висипемо десь скляночку півтори. Так, додамо сюди гарненько відвареної коноплі, щедро. Єсть. І все це діло ретельно вимішуємо. Ось така сьогодні в мене буде прикормка. Потім от додам водички. Так, ну а для рибалочки я сьогодні взяв свої улюблені удочки, як завжди. Це дві шестиметрових удочки, одна болоночка, одна махалочка і ще одна махалочка п'ятиметрова. Моделька Force Rank, Касмастер і Сквадрончик. Дуже класні, карбонові, легесенькі, зручні удочки. Так, все, замішуємо прикормку. Одна з моїх самих улюблених удочок — це ось ця шестиметрова махалочка Касмастер. Просто, друзі, однеї кайфую. Така легесенька. Просто неймовірно класна удочка. Так, завжди, <laughs> майже завжди закидаю її першою. Так, по глибині тут повинно бути десь приблизно трошки більше метра, здається, якщо я не помиляюсь. Так, поставимо сюди ось такий поплавець з бігаючою бусинкою. Класно на ньому видно покльовочки. До речі, посилання на поплавці на ось такі і на удочки завжди залишаю в описі під відео, бо часто запитують, де придбати такий поплавок, де придбати таку удочку. Посилання, друзі, під відео. Так, трошки багатенько. Зараз зменшимо глибину. Минулого разу дуже класно тут відпрацювало оце тісто хірабуна, мед і кукурузка. Черв'яки щось останнім часом, друзі, зовсім в ігнорі. Не хоче карась на них брати, тож основний упор будемо робити саме сьогодні на, на тісто. Звичайне тісто і тісто хірабуна. Вони трошки різні За смаком і за консистенцією хірабуна більш таке жорстке, твердувате, класно тримається на гачку. А оце тісто, воно, так, воно таке більш, більш м'яке, зовсім м'якувате таке. Але теж на нього класно ловиться. Так, на другу удочку, також шестиметрову, поставимо ось такий високий поплавець. Класно його видно. Покльовки шикарно видно. Десь отак я його відгружаю і при покльовочці часто за все його просто викладає. Так, до речі, сьогодні на рибалку я приїхав не сам, з товаришем, з Санькою. Він сидить справа від мене, там в метрах в десяти. Саньок, ти вже закинувся? Ага, бачите, він уже навіть закинувся. Каже, вже й окуня впіймав. А я ще тільки закидаюсь. Людей сьогодні багато. На тій стороні двоє сидять, там іще зліва від мене. Майже всі міста зайняті. Так, прикормочка вже готова. Зараз буквально по дві-три кульки закинемо на кожну точку лова. Опа. І потім пізніше, десь через годинку, іще трошки додамо. Я думаю, що поки що навіть вистачить. Прикормки я замішав не дуже багато, тож я думаю, хватить. І там щось клюнуло, і тут щось клюнуло.
Так, ну ось, друзі, є перший карасик. Невеличкий, але перший вже є. Так, такий судочок. Опа. О, так, потім перекинемо краще. Так, ну що, перший взяв на черв'ячка з тістом кукурузним. Зараз ми йому так само сюди і зарядимо. Це, що я не люблю, це мокрими руками катати кульки. Треба зараз кілька штук зробити, щось я провтикав этот момент. На другій удочці теж була покльовка, потопила. Ну, я поки на цю задивився, прозівав там. Дежурна удочка, друзі, спрацювала, бачите? Почав одягати тісто протеїнове, кукурузне і смажене насіння. І ось уже другий карасик. Оп, цей трошки такий вже покраще буде. Тут у мене таке стояло тісто. Воно м'якесеньке таке. Постійно треба дивитися, чи його не збила дрібна якась риба. Але на нього ось вже є карась ще один. Так. О. З самого-самого утра не хотіло клювати, тільки туман почав розходитися. І бачите, почало клювати.
Ще одненький. Бачите, тільки сказав, що на черв'ячка не клює, і взяв на бутербродик черв'як із тістом медовим. Мало помалу покльовує. На смаження точно буде вже, друзі. Сашка там теж щось піймав. Штучки три, мабуть, чи чотири. Так, одягаємо так одного черв'ячка. Бо щось пучок черв'яків не хоче брати. І на кінчик гарненький шарик медового тіста. Отак. Ну, ще один гарненький. Зарядив на цю удочку так само черв'яка і тісто хірабуна кукурузне. Дивіться, який гарний кабанчик взяв. О, мабуть, уже штук шість чи сім я, друзі, впіймав. Непоганих карасиків. В принципі, можна сказати, що рибалка вже состоялась. Ще час є, трошки посидимо. Але вже рибки теж, в принципі, впіймав.
Два-три невеличких черв'ячка і шматочок тіста. Ох, як воно пахне солодке. Додатково приваблює карасиків. Так, ось такий класний бутерброд. Оце на таке воно, друзі, бере. Обіцяють, що в дев'ятій годині ранку підніметься сильний вітер, поки, поки ще тихо, але вже так починається дуть трошки. То як вітер підніметься, так вже, мабуть, додому і поїдемо. Кабанчик якийсь там ухватив. Той затягнув десь кувшинку. Ну давай. Вилазь відтіля. Тільки перезарядив цю удочку. Дивлюсь, уже й покльовка на неї. Ну давай, виходь відтіля. Гарний кабанчик. Опа. Ухватив і потягнув. Трошки вітер піднявся. Незручно рибалити, коли такий вітер. Ну, нічого не поробиш. Бачите, один бере на кукурузне тісто, другий взяв на смажене насіння.
Так, ну що, друзі, вирішили ми з Сашком збиратись додому, бо, по-перше, щось перестало майже повністю клювати. А по-друге, піднявся трошки такий, знаєте, якийсь вітер негороший. От. Та й карасиків я вже трошки впіймав, там, мабуть, з десяток десь гарних. Тож мені на сьогодні вистачить. Краще через пару днів там ще приїдемо. Тож буду вже збиратися. Сашко теж почав збиратися, каже, хватить, поїхали. Наостанок, друзі, хочу, як завжди, нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви можете знайти в описі під відео. Кому відео сподобалось, не забувайте залишати коментарі та ставити вподобайки. Ну, а ми вже будемо потихеньку вирушати. Ще треба до машини дойти, ще дві удочки змотати, поскладати все. Тож, друзі, до нових зустрічей, до побачення. Всім пока-пока.